У Дніпрі відзначили переможців програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони. Участь у ній взяли благодійні фонди, які мали бажання забезпечувати армію найнеобхіднішим – спорядженням, дронами та ребами.
Ми допомагаємо ГУР, бойовому підрозділу «Спарта». Ми закупляємо два безпілотних розвідувальних літака «Чаклун». Це дніпровські виробники. Ми закупаємо, ну поки два закупаємо, але ми почули, що ми будемо і далі приймати участь в проєкті співфінансування з Дніпровською міською радою. Це дуже важливо, коли міськрада підтримує волонтерів. Так, дійсно, там частину грошей ми, ми не собрали, але основну частину, більшу частину, сімдесят відсотків, надала міськрада, і за що їм дуже дякуємо. І військові також дякують. Дякують. Я думаю, що побачать всі безпілотники ці говнюки, котрі зайшли до нас.
Це перша участь у такому грантовому конкурсі для нашого фонду. Фонд наразі розпочинає активну публічну діяльність своєї, всіх своєї допомоги. І цей перший грант достатньо складно нам було обрати, кому саме відповісти своєю підтримкою. Ми обрали п'ятдесят четверту бригаду «Небесна кара». За їх запитом, який вони нам надіслали, вони просять п'ятдесят чотири дрони еф пі ві на сьомій рамі, які ми будемо їм поставляти за результатом виграного, виграного гранту.
Загальна вартість ініціатив – понад дванадцять мільйонів гривень, з яких третина – це власний внесок учасників. Інші вісім мільйонів надає міський бюджет у межах співфінансування.
Волонтерське плече надзвичайно потрібне військовим. А вже в свою чергу, враховуючи кризу фінансування, кризу донатів, певну втому наших донорів, громадян від психологічного, інколи і матеріальну втому, такому фізичне, фінансове виснаження. Ми розуміємо, що це плече треба зараз підставити і волонтерам, підтримати найбільш дієві і спроможні організації. І саме цю функцію зараз виконує Дніпровська міська влада. Ви підставляєте плече військовим, а ми підставляємо плече вам. Ми бачимо результати. Якщо поглянути на цей конкурс, ми бачимо нові засоби радіоелектронної боротьби, нові дрони, ударні безпілотники. Тобто ті засоби вогневого ураження і ті засоби високотехнологічні підтримки і прикриття наших бойових порядків, наших збройних сил, які так потрібні на фронті.
Андрій Денисенко додав, що завдяки такій ініціативі міської ради і розбудовують потужне тилове забезпечення, яке гарантуватиме успішні результати на лінії вогню. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.